Здавалося б, про кохання сказано так багато, що всі слова були уже чиїмись. Але Ліні Костенко вдалося розповісти про кохання оригінально та проникливо. Пропонуємо вашій увазі мікс з її рядків.
Розкажу тобі думку таємну, дивний здогад мене опік. Ти залишишся в серці моєму на сьогодні, на завтра, на вік. І минатиме час, нанизавши сотні вражень і мене країн. На сьогодні, на завтра, назавжди. Ти залишишся в серці моїм.
Не говори печальними очима, та що бояться вимовить слова. Так виникає ніжність самочинна, так виникає тиша грозова. Чи ти мій сон, чи ти моя уява, чи просто чорна магія чола? Яка між нами райдуга стояла, яка між нами прірва пролягла?
Коли буду я навіть сивою, і життя моє піде мрякою, а для тебе буду красивою, а для когось, може, й ніякою, а для когось лихою і впертою, ще для когось відьмою й коброю. А між іншим, якщо відверто, то була я дурною й доброю, безборонною, несинхронною ні з теоріями, ні з практиками. І боліла б мені іронія всіма ліптиками й галактиками.